Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на сьогоднішній день залишається складною та характеризується продовженням спроб витіснення сил антитерористичної операції з зайнятих позицій у районах Авдіївки, Мар'їнки, Новотроїцького і так званого Світлодарського виступу. Значною кількістю порушень російськими окупаційними військами мінських домовленостей стосовно відведення важкого озброєння та режиму дотримання припинення вогню. Активним веденням усіх видів розвідки, у тому числі і застосуванням безпілотних літальних апаратів та диверсійно-розвідувальних груп. Триваючим накопиченням озброєння, військової техніки, боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів та інших засобів, які доставляються з території Російської Федерації. А також активним проведенням заходів бойової підготовки підрозділів та частин 1-го і 2-го армійських корпусів у рамках літнього періоду навчання. Протягом останнього тижня розвідувальними органами України виявлено 39 фактів порушення мінських домовленостей щодо відведення озброєння та військової техніки.